Так, ну що, все, паралізатор свою роботу зробив. Балончик тільки що поїхав, заправив. Зараз підключаю горілочку. І будемо починати смалити кабана. Боньку ми закололи, вибачаюсь. Так, доця, йди до мами. Біжи до мами. До мами йди. Ігорюнь, відведи до Маринки, хай не йдуть сюди. Зараз будемо закриватися, щоб дітки сюди не йшли. Е, для тих, кого може психологія бути нарушена від е, свині, яка вже лежить забита, будь ласка, не дивіться цього відео, так як може бути такий контент, який може впливати на вашу психологію. Ну, в общем, просили мене: "Коль, як будеш забивати кабана, покажи, просто інтересно, чи все вийде". Е, кололи паралізатором, вийшло все без ніяких проблем, без ніяких нюансів. Тобто е, все про- пройшло буквально за якісь лічені минути. Кров зібрали і, в принципі, все, Боня вже готовий. Зараз я так його трошечки прикрив, щоб дуже кров не було, щоб YouTube не блокував такий контент. Е, монетизацію то він не розрішає, так як, ну, в общем, впливає це на психологію. А просто іменно е, показати, я думаю, що тут немає нічого поганого. Е, Боньку засандалили, тобто по мірі, та ну я не знаю, ну великий просто, от, щоб ви орієнтувалися по лопаті. Давайте отак. Ось лопата, о, і ось Боня. Тобто кабан дуже здоровий, е, дуже було, звісно, ну не то, що жалко, а він, він зо мною е, с- ну, вже три роки. Тобто він дуже хороший був кабан, дуже хороший хрячок і невредний. Ну, в общем, сам по собі кабан, з яким можна було е, займатися свиноводством. Е, він скастрірований, пройшло вже чотири місяці, як ми його скастрірували, ну трошки менше, десь три з половиною до чотирьох місяців. Кастрація пройшла успішно, я сам його теж кастрірував, є це все діло на каналі. Зараз на даний момент заносимо балон, будемо починати обсмалку. Засмалювати будемо хорошо, будемо дивитися тоді на броню. І я думаю, що якось попробуємо тоді це все діло поважити для того, щоб поняти, який же ж його був вес все-таки. Ну, постараємося прикинути максимально. Так що, в цілому, е, не знаю, не судіть, як то кажуть, строго. Е, Б'ємо прямо тут в загоні, так як кабан дуже здоровий і е, не можна було просто його більш бити ніде, е, ні- ніде в другому місці. Так як е, він дуже великий був і прив'язувати його було нереально, він би просто порвав би і хлопців, міг би покусати. Е, Виріс просто до великих масштабів і все. Тож було прийнято рішення, що ми просто поросят вивеземо від сіля. Свинка, яка у нас покрита, яка через буквально півмісяця, днів п'ятнадцять ще їй, навіть днів двадцять в неї буде опорос.
Ми її закрили, попробуємо привезти її тоді додому. Якщо не привеземо, то буде вона тут. Ну, а по Боньки зараз засмалимо його, обмиємо, обчистимо і будемо дивитися, що ж там по м'ясу. Сала, звісно, буде багато, це стопроцентно. Е, Порода в нього велика біла і краснопояса. Тобто мама в нього була великобіла і папа був краснопоясий. Е, На той момент, коли я купляв е, цього кабанчика, усі були всі, у племі, у тої свиноматки, всі були червонопоясі свині, один Боня був білий. І ото я його забрав, кажу, мені оцього, кажу, кабана. Ну і все, отак якось от. Все, будемо починати працювати. Кров зібрали. Е, по поводу ножів. Ну, використовую всі підряд. Е, мусат обов'язково, заточка така є на всякий случай. Мусатом Трамонтіно. Е, це у мене за, забоїчний, отакий от я от, отаким заколюю. Ну і він, в принципі, розбирає дуже непогано. І отакий я купляв для розборки, теж дуже удобний. Ну, потім у мене підписниця подарила, е, Люда Скопич мені подарила ще отакий Трамонтіно. І ще один я хочу купити, він трамонтіновський, наподобі от такого, як оцей от чорний. Ну, то я думаю, що пізніше трошечки. Ну і обичні об, об, е, обсмалювальні, то есть для того, щоб зашкурювати, обчищати, можна було просто е, поросятко. Да і все. В общем, будемо починати працювати. Роботи, звісно, багато, ну я думаю, що ми справимося.
І все. Отак от виходить кабанчик. Е, Робив два пропікання. Ну, твердий, е, ну, все одно, от, е, ця, отут, де броня, мені казали, є такі міста, де твердуватий він. Ну, в цілому на переробку пойдет, шкура зніметься, е, салко, м'яско піде термічній переробці в автоклав і на тушоночку. Ну і все одно попробуємо шашличок, тому що хочеться. Так, зараз ще домиваємо, дочищаємо і буде красота. Отак. І так, друзі, в общем, отакий кабан в розрізі вийшов. Е, Дуже сильно вибачаюся, буквально легенько зараз показую, вже розібрав, розрізав сало дебеленьке, товстеньке е, виходить. Тож, виходить, ну, щось, щось буде, щось на перетопку, шкурочка вроді би, не скажу я, що товста, ну, а там будемо дивитися. Е, якщо що, кудись там на переробку піде, я бачив, мужики із шкури варять її і роблять закуску до пива. Так що попробую, якщо навіть буде десь щось обиратися, заділаю закусочку, зніму на каналі. В общем, філейки вже вирізав. Е, тоже, е, в принципі, от отак от все виглядить. М, Буду зараз далі ділити на куски. Е, Починається муха, тому що поки ми тут мили, шкварили, жарили, не було. А зараз починаю, ну, починають злітатися. Так що дуже швидко все роблю, вже до, я думаю, вже вдома поговоримо. Так що все, в принципі, все удалось хорошо, все вийшло, все нормально. Отак. Всім привіт іще раз. Ну ось, в общем, заходимо до завершення. Е, у мене тут все написано. Привезли були додому, коли м'ясом боньку розбирали. Е, ніколи було зняти фінальне відео. Но по мірі розробки самої свинини я е, знімав, е, не знімав, а просто е, ногу розбираю, кинув на віса, зважив, записав, розібрав. Ага, там розфасували і так далі. Тобто і передки, задки, середина, лівер, е, кишки я зважив там, ми поїхали, ну, верніше, як уже збиралися, з Ігорком поїхали, пішли, поставили е, балію на віса. Е, получається, кишок у нас було. Боже, де ті кишки? Так, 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 так. Ага. Було, получається, сорок два кілограма з оцією балійою. Ну, я десь так прикинув, десь кілограмів сім е, самої, самої, е, самих оцих ноч. Тож е, кишок приблизно тридцять п'ять кілограм. Ну, я так і записав, того що е, потім ми їх відвезли до мого знайомого, в нього собаки є, е, він е, ну, сторожує там на, на об'єкті. І він, коротше, ці кишки, ото якось вони їх там розпатрують. Я свіжаком везу, і вони їх, ці кишки, розпатрують і собакам, е, чи, ну, в общем, собакам дають, я так поняв, да і все. Так що в цілому в нас нічого не пропадає, не заморачуємося цим всім. Я перед тим, як е, забиваю кабана, дзвоню, кажу: Олег, у мене е, завтра там буде кишки, ну, може, обріз кістки якісь і так далі.
Кажу, тобі привозити, якщо що. Він каже, я або сам приїду заберу, або, якщо що, там я можу йому відвести. Так що е, з ними розібралися, ну і вже потім, як оце повозилися, не було просто смисла даже, ну, ну, отак. Так що по кишках я записав тридцять п'ять кілограм, думаю, що це буде чесно і стабільно. Може, деякі періоди забоя, розробки і всього остального ви не вибачайте, що я не показав. Е, мужська солідарність до цього хряка, е, ну, щось от в глибині душі я не захотів знімати відео прям чіткого забоя, як ми це робили паралізатором. Тобто я вже показав готовий процес, як він уже, е, що ми вже кров зібрали, да і все. Ну, не посчитав я нужним це зробити. Я думаю, що це було б правильно, і кожен хазяїн, який прив'язується до, е, до свого господарства, в моєму случаї це був хряк Боня, до якого я дуже був прив'язаний. І, ну, три годи він зо мною, получається, е, отак от, три годи вирощувати кабана. Ну, ну, от як би ти не хотів, ти все одно до нього привикаєш. І, ну, в общем, як від душі відірвали, отак скажу. Але треба це було зробити. Шабаям здати я теж якось, знаєте, і не захотів, і принципа ніякого не було із того. Е, і вирощувати його далі теж не було суттєво, так як він міг упасти на ноги, так як це було колись, там, не знаю, год назад, да? І він міг просто або здохнути, тому що, ну, ну, просто вес. Свині в такому весі вже, я не знаю, вони вже, мабуть, не ростуть, їм уже ні їсти, ні пити не хочеться, нічого. От він уже доріс до свого веса. Хоча я думаю, що е, ще б якби годик його подержати, то може б він ще б більший був. Но вже я не захотів ризикувати. І так, переходимо до весу. Я думаю, що всім дуже інтересно, який вес був Боньки. Е, я так, в общем, уже важили вдома, я ж кажу. Здір, е, це то є жир, жир. Е, вийшло двадцять кілограм жиру. Е, нога задня, одної було сорок, ну, я написав сорок, а дру-, е, другої було, е, тої було сорок два, а тої сорок три, по-моєму. Ну, я одну сорок написав, другу, типа сорок п'ять, щоб потім не путатися в оцих три, два, один. Короче, нога сорок сорок п'ять, це задки, два задка. Е, дві передньої ноги, одна була п'ятдесят кілограмів, друга п'ятдесят п'ять. Е, тоже там, ну, воно розміщується, там було п'ятдесят чотири, а там, по-моєму, п'ятдесят один. Так як, е, хребтова частина ошейка була більша сторона на одній нозі, ну і, в общем, якось отак воно вийшло. Так, філейки, е, я вирізав оці ж, е, ну, поняли, всередині. Тобто, хто знає, хто забивав, філейка, іменно оця вирізка свиняча, е, по два кілограма кожна вийшла, тобто чотири кілограми було філейок. Е, так, кишки, я вже казав, тридцять п'ять кілограмів, ребро, е, одне було п'ятдесят п'ять кілограм, друге шістдесят два. Тобто це <laughs> отакі прям ребра, ми їх удвох із Ігорьком в машину пхали в багажник. Це єлі, ну, ми, я перевозив кабана, е, три ходки робив. Три ходки, того що перша ходка була, е, три ноги, е, получається, ну, поняли, е, ні, дві ноги, ні, правильно, чотири ноги я першу ходку забрав, другу ходку я забрав ребра, дві, дві штуки, а третю ходку я вже забирав розборка. Тобто це голова, це здір, це лівер, от такі усі діла. Е, так. Ребро п'ятдесят п'ять і шістдесят кілограм було, е, потім голова двадцять шість кілограм було голови. Е, на заставки, я так думаю, я то, звісно, ще не знаю, але я думаю, що я на заставку цю поставлю е, фотку. Голова реально внушительно велика. Ну там вепер був, ну реально просто вообще моща. Так, кров п'ятнадцятилітрове відро ми, е, получається, зібрали. Ну, добавляли в кров'янку, естественно, добавляли там яйця, добавляли, ну, курячі, е, цибуля, добавлялася гречка, добавлялося, е, варили ми сало, м'ясо, обріз, ну, то есть таке усе, що мололося. Е, кров'янки ми зробили двадцять п'ять кілограмів кров'янки в нас було. Вже розлетілася вона, мабуть, Марить, що в нас там з кров'янки? Дві... три кілограми осталося кров'янки. Тобто, ну, кров'янку ми в основному ніде не, не відсилали, так просили, деякі просили підписники, ми повідсилали, а тут в основному місцеві жителі просто її розібрали, того що, ну, кров'янку нашу люблять. Оказується, вона в нас добра. Отак от. І лівер, лівер, оце, це, виходить, серце, легка і печінка, вийшло двадцять кілограм. Ну, там дев'ятнадцять з копійками було, ну, я вже так, знаєте, вже округлив, ото двадцять поставив і все. Тобто, е, в цілому у нас, е, я так підсчитав, показує чотириста тридцять кілограм вийшло мого хряка. чотириста тридцять кілограм, це живої маси було його. Е, ну, не знаю, плюс-мінус, е, кудись туди. Ну, в общем, я так от, от підсчитав, це чотириста тридцять, я вийшов на отаку от е, циферку. Звісно, мощний кабан, і це, я не знаю, в нас із Ігорюнчиком це, мабуть, перший кабан і, мабуть, надіюся, останній в нашому житті, того що е, після переробки такого кабана спиняки боли, болять, ми його кьорхером обмивали, тому що щотками це було дуже важко і дуже довго. Тоді ми кьорхер підключили, це все діло хорошенько вимили, витерли, е, розрізали і так далі. Ну, в цілому, не знаю навіть, що сказати. В розрізі ви його бачили, м'ясо хороше, добре, е, запаха немає. Єдине запах сеча.
Му-му-му-му, му-му-му-му.
Му-му-му. Ти співаєш, ходиш, да? Єдиний запах це була сеча, сеча, коли вже ми повністю розібрали і все убрали, і в кишках, е, получається, я коли кишки розібрав, поняли? І я різнув е, сечовий міхур. Боже, запах тої сечі був такий, що це просто капець.
Да-да-да, да-да-да. Не могу.
Іменно сильний, мощний запах.
Папа,
Що, зірочка? Да. Хру-хру. Да, це я тут записую хру-хру. Як... Боня, вес, який був вес Боні? Прийшла, прийшла в мене тут, а? <laughs> Де, де, де. Так. Все, біжи до мами. Біжи, папа тут розказує, який Боня був здоровий. Все, біжи. Давай. Давай. Уже у нас босяком не бігає, тому що похолодало. Отак от. Ну, в цілому, я записую чотириста тридцять кілограм, хоча мені багато хто каже, що Коль, береш голову, то есть відріз, да, от відрізав ти, ну, от голову, зважив і множиш на два. То есть десять кілограмів голови, значить було двісті кілограмів кабана. У нашому случаї двадцять шість кілограмів, то це виходить чотириста шістдесят, правильно? двадцять шість, Марись, що там виходить? О, боже, двадцять шість на два. А, ні, та ну не може, п'ятсот двадцять кілограм, да, получається? Не може бути п'ятсот двадцять. Тож, я в цілому якось трохи, може, і спростовую цю всю штукень, но е, не від, ну як там, не відміняю, ну не відміняю. Я думаю, що може на якомусь періоді, наприклад, голова дійсно так і показує. Ну це може бути період там до, до ста двадцяти кілограмів там свині, чи може там до двохсот п'ятдесяти. Тоді по голові, е, це можна оприділити. Потім по голові можна оприділити, може, ну, знаєте, кожен по-разному голову відрізає. Тобто це проріз іде від вуха повністю по щокі, а є від вуха і щоковина остається на передкові. То тоді голови тої буде, ну, в боньки, ну, кілограмів вісімнадцять, понімаєте? То я не знаю, ну вісімнадцять кілограм це що в нас? триста шістдесят кілограм. Я ще думаю, що все залежить від того, як та голова відріжеться. Що ти, моя мила, хочеш? А? Все, біжи, давай, біжи, грайся. Біжи до Макарчика, отуди, оба, біжи, Ліль. Ну, в общем, по поводу всього цього діла, е, як хто хоче, так і считає. Я рішив принципово просто брати отак, е, по кусках і важити, як воно вийшло. І, в принципі, от я вмістився в отаку от цифру. Ну, от бачите, там, а хоча не бачите, це, мабуть, фронталка, мабуть, у вас буде перековеркано. Ну, в общем, чотириста тридцять кілограм вийшло, і слава Богу. Е, чесно, я в великому захваті, що в мене такий кабан виріс, дуже в великому захваті. Е, переробка дуже хорошо пішла в ход, і я не скажу, що м'ясо якесь там погане, тож міф можу просто так спростувати і чітко сказати, що е, після кастрированого хряка запаху не остається. Пройшло три місяці, е, сало, сало на жопі, на задниці, сало охренительне, вибачте, що так і кажу, но так і кажу. Шкурка то товстувата, звісно, ну сальце м'якесеньке, прям до самої шкури. Отак брав, воно таке товстеньке, я його ставив коптити, і виходить, прям розріз від, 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 від на-, начала сала і до кінця шкурки, прямо так беру їм, як масло. Просто от вкусне, я не знаю, от таке от, ну, настояще це от не сказати нічого, от визрівше класне сало. Я ці сало оставив, там його кілограмів, я навіть не знаю скільки, мабуть, чотири пакета отаких. І Я це сальце оставив чисто коптити. От хочу я коптити, ну і Маринка в мене жінка сказала, що Коль, давай от просто в морозильну камеру, якщо що, е, може комусь треба буде банку засолити. Тобто не відправляти свіже, а взяли там перед відправкою, да, це, це сало порізали кусочками, у соль, в банку, бабах і в посилку, і тоді вже ми точно знатимемо, що воно дойде до наших підписників, до наших споживачів. Так що сальця було, ну, достаточно. Уже я оці всі діла не важив, скільки сала, балики там такі по півтора метра були, е, отакі в об'ємі. Я балики такі в житті в руках не держав. Ну, в общем, факт в тому, що балики дебелі. Е, ошейки теж, ошейки були, по-моєму, ну, кіл по десять, ну, такі, ну, теж дебелі. Е, уже нічого цього не знімав, того що була вже пізня ніч. Да, за? Ну, щас підійду. Е, була вже пізна ніч, і ми просто це все діло по бирику дуже сильно розпихали, старалися переробити, тому що це м'ясо. Е, нас дві людинки е, було в домі, які це щось робило, а три людинки маленькі спали. І просто відео даже зняти даже не то, що ніколи було, це було даже нереально, тому що, по-перше, були як лимони вижаті, да? А по-друге, от просто не до відео було. І мені там пишуть: Коль, що там по забою? Ти коли там цей? Кажу, буде, буде, буде. Ну от, от зараз я оце фінальне відео зняв, і в принципі, от все. Ми вийшли на хорошу цифру, ми вийшли на хороший результат, і я би просто хотів от сказати одне. Я спростовую просто те, що кабан, е, хряк там е, великий, старий, там довго чи недовго він росте. М'ясо супер, просто воно смачне, запаху немає. Ну і броня є. По поводу броні мене там питали і мені писали. Я це знаю, є своєобразна броня, це трикутники, получається, на гриві в кабана. От якщо взяти от оці отак хопа від гриви, і трикутник отак він іде трошки боком, і е, до початку він іде е, пузанини. Ну, то есть, де підчеревина йде, до підчеревка. От оце, оцю броню ми зрізали. Но на броні, на спині сало було пальців у вісім. Тобто там десь і на каналі в нас в сообществі є, яке було сало дебеле. Просто і броня товщиною була сантиметрів чотири. Поняли? Сантиметрів чотири. А далі було сало отаке, просто таке м'якеньке, обичний жир. Тобто його можна броню відділити від сала, і це сало просто без шкури, е, получається, у, у банки положити. Ну ми вирішили таке не робити, ми просто це сало вирізали, да, від броні відділили, і ми це сало перетопили на смалець, тобто на жир. Жир смачний, він пахучий і, в принципі, ніяких ділов немає. Ще й шкварочки осталися, але у нас тут місцеві Попросили, ну вони беруть у нас, я не знаю, мабуть, е, ну, десятилітрове відро. Ну ми в пакеті тих шкварок отак просто набрали і люди забрали. Е, не знаю я, що вони з ними роблять, вареники, там пиріжки, чи може просто їдять. Е, дехто, я знаю, любить дуже до пива ці шкварки, тільки солоненькі. Ну, в общем, попросили люди, ми їх просто отак на місці віддали зразу, да і все. Вони без шкури, тож м'якенька шкварочка. І, в принципі, я не хочу сказати, що якщо це великий кабан, то... Е, то його треба кудись збувати і перекупам його продавати. Я вам скажу так, що ну, кер- перекупи ж кудись його дівають, вони ж його не викидають, понімаєте? Ну, а хтось таку байку пустив, що е, здорові старі кабани, вони нес'їдобні і так далі. Е, я вам скажу одне, що стара свиноматка, от ото нес'їдобне, тому що в мене колись була така, хрен вгризеш, ні балика не з'їсиш, нічого. Її тільки тушити, тільки в тушонку, тільки в фарш і так далі. Ну це було, блін, годів п'ять назад. Це в мене була така свиноматка, як оце і Боня, е, яка просто дуже-дуже багато в мене була, і от їй, я не знаю, скільки даже год було. Ну це дві тисячі шістнадцятий десь рік, десь туди, шістнадцятий-сімнадцятий рік. Так як я з дві тисячі чотирнадцятого року займаюся свинями, ну от це десь отам, мабуть, в сімнадцятому році. Теж свиня була, я її вже купив поросною. І, в общем, е, так вийшло, що вона в мене дуже довго була. Ну, в общем, а коли ми кинулися її різати, може я провтикав, я тоді був, е, в принципі, так, е, не знав, що треба відгодовувати і так далі. Вона в мене пору-, поросят відгоду-, ну, вигодувала, трошки вона, мабуть, місяць у мене побула, і я її потім зарізав. Може, треба було додержати довше, щоб вона від'їлася, набила свою форму масу і тоді різати. Ну, а так, звісно, пакосне було м'ясо. Це, як я знаю, то я зразу вам так і кажу. По поводу цього кабанчика все було ідеально. Все. Давайте. Всім миру, здоров'я, добра, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, трудіться, вертіться, не попускайте свої сили, того що ви стараєтеся, ви трудитеся, а цей труд должен окуплятися, і ви должні його цінити. Так що в цілому не здавайтеся, ото як не важко, набрали мені, Коль, приїдь, виріж яйця кабану, я приїду, виріжу, да, ви його відгодуєте і зробите собі дома, не знаю, сто п'ятдесят банок тушонки. Все, і будете їсти її десять год. Отак. Чим віддати її на прицеп. Все, давайте, всім пока, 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 усім, отак от. Пока.